Вітаю у спортивних підсумках тижня. Львів чекав півфіналу Ліги Європи і жив очікуванням поєдинку між донецьким «Шахтарем» та португальською «Брагою». Однак бразькі архієпископи завітали теж не на власну панахиду. Як готувалися і з чим підійшли до матчу суперники, далі у сюжеті. Рахунок першого матчу, коли гірники на виїзді переграли португальців 2-1, робить фаворитами двобою донецький клуб. Але протистояння триває доти, доки ти не зайшов у роздягальню. Тому передчасно роздавати автографи може лише недалекоглядний футболіст чи тренер. Успіх ще треба закріпити. А Брага не такий уже й простий колектив, хоча й йде у внутрішній першості на четвертому місці. А останній матч, який кроти зіграла в нічию. Не заспокоїли сон наставника донеччан і останні матчі його команди, коли вона пропускала на останніх хвилинах. Так було у Португалії і так сталося в Дніпропетровську в зустрічі зі Сталлю.
Echipele pot să surprindă.
На такому рівні всі команди приблизно однакового рівня.
Nu e doar. Când se ajunge la nivelul ăsta de competiție, echipele sunt foarte bine pregătite, știu exact ceea ce trebuie să facă.
Кожна з них знає, як діяти на футбольному полі. Тому гра із Брагою не виняток. На нас чекає важкий матч.
Одинакового уровня. Каждая из команд знает, как действовать на футбольном поле.
Ми могли перемогти на виїзді із більшим рахунком. Наразі результат є мінімальним і дуже небезпечним.
De aceea nu, nici meciul cu Braga nu face excepție. Поэтому игра с Брагой не исключение.
Сподіваюся, що ми вже не пропустимо наприкінці поєдинку, але вплинути на це я ніяк не можу. Все залежить від зібраності та концентрації футболістів на останніх хвилинах матчу.
Тяжелая игра. Am avut ocazia să câștigăm la o diferență mai mare de...
Щодо кадрових проблем, у гірників одна серйозна втрата. Через перебір карток не зіграє Ярослав Ракицький. Без дискваліфікованого Фреда та травмованого Азеведу Шахтар грати навесні вже звик. А от у гостей через пошкодження не вийдуть на поле Алан, Педру Сантуш, Баяну і Руй Фонте.
Não lhe sei responder agora.
Відсутність цих гравців не буде відмовкою напередодні матчу.
Não é fácil durante a semana as pessoas abandonarem o seu local de trabalho para se deslocarem tão longe para apoiar a equipa.
Ми постанемо найсильнішою командою, яка може бути цієї миті, тому що знаємо, мусимо грати із дуже серйозним і кваліфікованим суперником. Приїхали сюди чудово підготовленими та з великими амбіціями.
Mas eu conto com outra coisa, conto com o estádio cheio e conto sobretudo que seja um bom jogo e que quem vem aqui ao estádio, independentemente de serem portugueses ou ucranianos, possam desfrutar do jogo, porque assim toda a gente fica satisfeita.
І я, і усі наші футболісти дуже добре розуміємо, наскільки важливо пройти до півфіналу Ліги Європи. Щодо стратегії, то наша команда завжди грає в одному стилі. Ми не змінюємося незалежно від стадіону, суперника і країни, в якій перебуваємо. Намагаємося завжди домінувати, контролювати м'яч, більше грати біля воріт опонента і забивати.
Isso é o que eu conto para amanhã.
Те, що Брага лапки складати не буде, зрозуміло, хоча й не перемагала в останніх п'яти виїзних матчах і забила в них лише один м'яч.
De um grande jogo, a gente tem que a solidariedade de cada minuto a gente tá correndo um pelo companheiro.
Показуватимемо свій максимально найкращий футбол. Коли грали із Фенербахче, теж були розмови, що ми не зможемо пройти далі. Але ми знайшли в собі сили і довели, що здатні перемагати.
É um jogo bastante difícil.
Ми вивчили гравців донецької команди.
Eu acho que a gente mostrou isso diante do Fenerbahçe.
Вони швидкі та технічні.
A gente saiu atrás do placar lá e onde poucos acreditavam que dentro de casa a gente poderia reverter esse placar.
Якщо казати про нашу оборону, то доведеться максимально закриватися, а футболістам групи атаки йти вперед. Тут усе логічно.
E a gente fomos solidários dentro de casa, acabamos revertendo esse placar.
Знаємо, що в Шахтаря дуже якісні та досвідчені виконавці, в чому ми змогли переконатися в Бразі.
E amanhã não será diferente. Acho que é um jogo de intensidade bastante alta, onde a gente vai tentar impor
Що ж, намагатимемось пробиватися. Нам нічого іншого не залишається.
Статистика повністю на боці кротів. Якщо зважати лише на неї, то португальські архієпископи можуть замовляти собі наперед панахиду. В трьох попередніх очних зустрічах завжди перемагали шахтарі, а різниця забитих і пропущених м'ячів 7-1 на користь української команди. Та про це помаранчево-чорним краще не думати.
Ми намагаємося все робити поступово, крок за кроком, інакше не вийде.
Indo passo a passo, cara. Cada partida, uma história, cada partida um jogo.
Не можна зараз говорити про те, що ми переможемо всіх і зіграємо у фіналі.
Então a gente tem que ir passo a passo. A gente não pode falar que vai chegar na final do campeonato porque tem mais três partidas depois de amanhã.
Казати про майбутній очікуваний результат я теж не можу, адже м'яч ще не викотився на поле, а кожна гра – це окрема історія.
Então temos que ir passo a passo, respeitando todos os adversários.
Історію гірники творитимуть за повних трибун, адже всі квитки на матч були продані ще за кілька днів до гри. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Широким кроком у півфінал донецький «Шахтар» таки не розтринькав свій клас і віддячив заповненій арені Львів більш ніж переконливою перемогою над португальською «Брагою». А що чекали до матчу вболівальники і що творилося під ареною – далі у сюжеті.
Про те, що на стадіоні очікується аншлаг, було відомо до початку гри. Квитки розбирали як насіння на привокзальній ще за кілька днів до матчу. І 12-й гравець кротів не підвів. Усю гру гнав гірників уперед. Команда ж уболівальників не розчарувала, ба більше, показала португальським канонірам, де раки зимують, відвантажила Бразі 4 сухі м'ячі. Португальських фанатів можна було порахувати на пальцях двох рук та двох ніг. І перед стадіоном їхнього кумекання ніхто так і не почув. А от українських фанатів було хоч стій і з ними пісень співай. Були навіть такі, які з окопів відразу на стадіон.
Враження сумасшедші, ми з Хмельницького. Ми з Національної гвардії України, військової частини 353, передаємо привіт Хмельницькому. Ми за Шахтар приїхали сьогодні вболівати. Прямо з зони АТО. Ми не Динамо Київ підтримуємо, підтримуємо Шахтар, тому що Донецьк зараз в окупованій території, ми тільки за Шахтар.
Мало хто з фанатів кротів знав португальських архієпископів, а дехто і взагалі бачив перед очима лише напій для причастя.
Ні, ну браво, ви знаєте, що Я його випив, я його браги випив. Ну, я думаю, що 3-0 саме менше.
Якщо врахувати то, що Шахтар все-таки сильніший, ніж команда ця якась Брага. Брага це типу як самогонка, чи що? <laughs> Ні, ну що таке, що сигналиш? Ні, я думаю, що наші виграють.
Деякі фанати все ж знали, від кого очікувати небезпеку.
Педро Сантош, який, на мою думку, вважається найнебезпечнішим. Він в першому матчі завдав дуже багато ударів, хоч і багато не в ціль, але я думаю, що він може багато небезпеки створити в відповідному матчі.
На грі були і завзяті фанати кротів з Донецька, які із сумом в очах згадують Донбас-арену.
Емоції переповнюють.
Звісно, Донбас-арена – це Донбас-арена.
Шкода, що там нема зараз матчів. Шкода. Ну, Бог добрий.
Але у вас є ще надія, що туди повернуться?
Є надія, є надія, так.
Але дуже маленька.
Дуже маленька.
А ці хлопці не прогавили жодної гри на донецькій арені, знають не один заряд.
Это наш «Шахтер», это гордый клуб, это чемпион. Знают все вокруг, нам горит звезда выше всяких гор. Вместе навсегда, навсегда «Шахтер».
Назавжди мав би запам'ятати цю перемогу й румунський містер, який нарешті визнав тимчасово львівських уболівальників, подякувавши скупою сльозою їм за підтримку. Відзначив і командні дії своїх підопічних.
На початку було складно. Гадаю, Брага навіть мала певну територіальну перевагу. Ми ж дуже добре, організовано і дисципліновано грали в обороні, перекривали їм усі зони, аби після відбору організувати швидкі атаки чи контратаки. І в нас вийшло. Перший гол – це наша колективна атака. Після цього Брага мала ще сили відповідати атаками, та в другому таймі вони зникли цілком. Напевно, третій гол їх деморалізував. Ми мали повну перевагу.
Визнав це і головний тренер Браги, ще й вирішив, на кого тепер ставки робити.
Це важкий для нас результат. Протягом перших 20 хвилин ми виглядали досить добре, контролювали гру, та потім, на жаль, наша команда трохи спустилася. Результат на користь Шахтаря цілком заслужений. Ми ж могли показати більш агресивний і суворий футбол, більше закриватися в захисті. Та суперник сьогодні сильніший і, поза будь-якими сумнівами, кращий за нас. Я вболіватиму за те, щоб Шахтар виграв цю Лігу Європи.
Шахтар вдруге у своїй історії зумів пробитися до півфіналу другого за престижністю європейського турніру. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА, Спорт як він є.
Ніхто й не сумнівався, після виїзної перемоги збірної України з футзалу над словаками 6-0 питання про те, хто поїде на чемпіонат світу до Колумбії, було риторичним. У повторній домашній зустрічі, яка відбувалася в Одесі, синьо-жовта дружина, у складі якої виступали троє енергетиків Сергій Коваль і брати Михайло та Микола Грицини, ще раз познущалася над своїм опонентом. Цього разу наші хлопці винесли суперника з рахунком 5-1. Дублями відзначилися Сергій Журба і Петро Шутурма. Ще один гол до свого активу записав Ігор Борсук. Як рятувалися футбольні Карпати, куди залетіли волейбольні кажани і скільки золота назбирали хокейні леви, далі в огляді. Карноза рятівник. Львівські Карпати не зуміли вдома переграти основного конкурента за єврокубкову зону Олександрію. Підопічним Володимира Безуб'яка двічі довелося відіграватися після голів Пономаря та Чорнія. І в обох випадках джокером став Артур Карноза, який вийшов на заміну в другому таймі. Першого разу він зрівняв рахунок шикарним дальнім ударом у дев'ятку з гри, а на компенсованих арбітром хвилинах поклав круглого туди ж уже пострілом зі штрафного. Результат 2-2 залишив зелено-білих на сьомій сходинці. Відставання від олександрійців і надалі 5 очок.
Волейбольні кажани залетіли у плей-офф. Підопічні Яна Суха вже в другому турі другого етапу Суперліги, який відбувався в Харкові, забезпечили собі путівку до наступного раунду. Відкритим залишається тільки питання, з якого місця вампіри вийдуть до плей-офф. У Харкові вони переграли сумський «Хімпром» 3-0, але поступилися тамтешній Юракадемії 2-3. Тож у заключному турі, який прийматимуть Суми, кровопивці поборються з харків'янами за перше місце в групі. Золотий дубль галицьких левів. Відразу два юнацькі хокейні колективи Львівщини стали чемпіонами України. Команда Ю-14 у вирішальних матчах за золото боролася з харківською СДЮ «Шор». У двох поєдинках наші хлопці накидали супернику 14 шайб, перемігши з рахунками 6-2 та 8-1. Відірвавшись від слобожанців на 10 очок, леви вперше оформили чемпіонський титул. А от команда Ю-15 найсильніша в Україні вже втретє поспіль. Старші юнаки двічі переграли херсонський Дніпро 1-0 та 5-1. Львів не побачить останнього регулярного туру чемпіонату України з водного поло, натомість чекає на матчі плей-офф. Тим часом ватерпольне «Динамо», заповнюючи паузу у першості, їде на міжнародний турнір до Польщі, аби краще підготуватися до вирішальних матчів. Зараз львівське «Динамо» в турнірній таблиці основного конкурента харківський «Слобожанець» випереджає на 3 очки. Трохи відірвалися львів'яни завдяки непростій перемозі над суперником передостанньому турі з рахунком 4-3.
Виграли, мені здається, за рахунок характеру, що не опустили руки. Тому що, програючи 2-0, зіграти 4-3 – це тяжко, якщо чесно. І плюс останній період був дуже важкий, дуже багато суперник атакував. І нам вдавалося відбитися, десь нам везло, десь штанга допомагала нам.
Заключний тур чемпіонату України у травні мав приймати Львів, однак його перенесли з нашого міста.
Він не відбудеться в місті Львові, це 100%. Ми перенесли в зв'язку з деякими, що і дорого коштує оренда, плюс ми вирішили пограти в Дніпродзержинську.
Не буде останнього туру, але львівські ватерполісти зроблять усе, аби столиця Галичини приймала матчі плей-офф. А для цього в Дніпродзержинську треба не розтринькати свою перевагу над слобожанцем.
Хто перше місце займає, має якусь перевагу власного поля, це теж великий показник. І плюс нам треба пограти на великій воді, а ми ще домовилися, що в Дніпродзержинську ми трошки раніше поїдемо, ще потренуємося там. Я думаю, вже буде якраз цей останній тур, шостий тур, це буде підготовка до плей-оффів.
Та перед останнім туром команда ще й вилетить до Польщі, де візьме участь у традиційному міжнародному турнірі. Зіграє «Динамо» там проти збірних Молдови, Литви, Білорусі та Польщі. До речі, минулоріч на цих же змаганнях наші ватерполісти святкували перемогу.
Будемо там відпрацьовувати те, що нам не вийшло в ігрі з слобожанцем.
Може, якісь нові заготовки домашні придумаємо. Ну і пограємо на великій воді, тому що у нас в басейні неможливо цього зробити.
Турнір стартує у польському Островці 22 квітня. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Не просто, але престижно у Львові відбувся відкритий чемпіонат України з тріатлону. До столиці Галичини завітало більше 160 спортсменів. Вирізнялися ці змагання тим, що триборці пливли в один день, а велосипедно-біговий етап долали в інший. І плисти мастаки, й у бігу прудкі, та ще й педалі крутять неабияк. У Львові відбувся відкритий чемпіонат України з триатлону. І хоча бігли й ганяли на велосипедах під відкритим небом, та все ж плавали у приміщенні, до того ж в інший день. Сильнішого визначали на дистанції суперспринт.
Одна з самих коротких дистанцій, 300 метрів плавання. Вони вчора плили, а сьогодні велосипедно-біговий сегмент. Велосипедно-біговий сегмент складається 8 кілометрів плавання. От вони зараз долають 4 кола по 2 кілометри. Після того вони ставлять велосипеди в транзитну зону і в ту сторону біжать кілометр туди, кілометр назад, тобто 2 кілометри в сумі.
На перший етап Кубка України приїхали триборці з 11 областей. За нагороди поборолися більше 160 учасників. У найсильнішій групі чоловіків дистанцію пройшли 30 спортсменів. На велосипедно-біговому етапі стартували за рейтинговим часом.
Переход между велосипедом и бегом, первые, наверное, метров 800 были самые сложные. Ты думаешь, зачем это все надо, надо себя ломать, думать о следующей дистанции, как тебе надо разложиться, увеличить темп.
Серед молодих хлопців вирізняється ось цей чоловік. Йому 43, приїхав з Донецька. Триатлоном займається вже майже 20 років і досяг значних результатів. Має звання майстра спорту міжнародного класу. Попри свій зрілий вік, Віктор на фоні 20-30-річних показав хороший результат.
Что-то новое, потому что я в основном в последнее время стартую на длинных дистанциях. Для меня все эти рывки, повороты уже как бы отвык от всех этих вещей. Вот, поэтому очень понравилось. Ребята молодые, резвые, то есть постоянно, как я раньше говорил, рывки вот эти. Вот, поэтому <laughs> аж сейчас, как это кажуть, дере у горлі.
А от медаль найвищого гатунку на цей раз поїхала до Запоріжжя. Дем'ян неодноразовий чемпіон України і підтвердив свій клас, фінішував першим.
Очень был сильный велосипед, потому что ребята подавали нормально, но на беге уже я делал все из последних сил, чтобы финишировать как можно лучше. На беге в ту сторону с ребятами поборолись за первое место, но на обратную в горку я добавил, так сказать, выложился на последние силы и Сделал финишный рывок.
Окрім чоловіків, на змаганнях також визначали найкращих жінок, юніорів та юніорок. Андрій Сиротяк, Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. У цейтноті через заборгованість у 60 тисяч євро ФІДЕ таки дискваліфікувала українських шахістів, але рвати волосся на голові, як це закликають робити більшість інформаційних ресурсів, не варто. Це було як останнє китайське попередження. Зараз усе робиться для того, аби вирішити ситуацію. Принаймні в Україні є ще кілька днів, аби вийти сухою з води. І не виключено, що в понеділок уже матимемо позитивну інформацію.
Мат у грі за звання чемпіонки світу не поставлено. Тут очевидний пат. Гра закінчилася лише на дошці, а у житті все тільки починається. І як ви думаєте, чому? Через фінансові питання. Міжнародна організація шахів ФІДЕ на пошту Федерації шахів України надіслала попередження про дискваліфікацію українських шахістів з усіх турнірів під їхньою егідою, якщо найближчим часом українська сторона не сплатить борг у розмірі 60 тисяч євро за проведення гри. Бюджет події склав 405 тисяч євро, 100 тисяч виділили у адміністрації президента України, 245 з Львівського міського та обласного бюджетів, разом 345 тисяч. А хто ще має виплатити 60 тисяч євро – загадка.
Міська рада насправді виділила велику суму коштів, і обласна рада також. І якби хоча б близько до цього паритетну участь прийняла Федерація шахів України, то подібних питань би не виникало. Сьогодні йде такі розбірки, якщо можна так сказати, а йдуть, відбуваються наради. Я думаю, що все-таки здоровий глузд переможе.
А от очільник Федерації шахів України Віктор Капустін на офіційному сайті Федерації розмістив повідомлення наступного змісту.
Попередньо джерелом фінансування решти 60 тисяч євро призові кошти Марії Музичук передбачалась львівська міська влада, яка вела переговори з пані Марією щодо компенсації цих коштів у іншій прийнятній формі. Про цей процес були повідомлені всі сторони – спортсменка, її батьки та тренери, Федерація шахів України, ФІДЕ, Мінмолодьспорт. Зі свого боку я написав кілька листів заступнику робочої групи з підготовки та проведення матчу за звання чемпіонки світу з шахів у Львові львівському міському голові пану Андрію Садовому з проханням прискорити ці переговори, які він сам ініціював і неодноразово обіцяв вирішити позитивно, бо відтягування вирішення цього питання може призвести до небажаних дій з боку ФІДЕ по відношенню до всіх українських шахістів. Віктор Капустін, президент Федерації шахів України.
У мерії такі обвинувачення сприймають з обуренням. Мовляв, вони і так виділили найбільше за всіх і вішають усіх собак на Федерацію шахів.
У нас самих виникли питання до розпорядника, до Федерації шахів України, чому така ситуація, тому що ми інвестували 7 мільйонів 100 тисяч гривень. У мене питання до Шахової федерації України, чому виникла така заборгованість, і вони мусять втрутитися, аби ситуація була врегульована. І в мене так само є питання до них, власне, яка сума була інвестована з їхнього боку.
Львівський журналіст Іван Яремко вважає, що інформація про дискваліфікацію українських шахістів зі світової арени є передчасною, і організатори ще мають час, аби виплатити борг.
Минув тільки місяць закінчення матчу і вже йдеться про якусь дискваліфікацію. Не отримала Марічка і ще її мають дискваліфікувати чи Українську федерацію, чи українських шахістів. Це, на мій погляд, це є безглуздя і так скоро все це не робиться. Тому про якусь дискваліфікацію мова зараз йти не може.
Але якщо ж українські діячі будуть і надалі перекидати вину один на одного, немов дітлахи в пісочниці, і не дійдуть до спільного знаменника, то Україні через певний час таки загрожує дискваліфікація вітчизняних шахістів у міжнародних змаганнях.
У них є механізм, вони самі виплачують своїх фондів. ФІДЕ виплачує повністю зобов'язання свої перед спортсменками і, відповідно, подають в Лозанський суд на Федерацію шахів України позов про те, що Федерація шахів України не виконала свої договірні зобов'язання. І після того також разом з цим вводять санкції для спортсменів і для Федерації шахів України.
Бо через борг української сторони ні Марічка Музичук, ні китаянка Хоу Іфань ще не отримали свої призові за участь у матчі за звання чемпіонки світу. Нагадаємо, Марічка має отримати 80 тисяч євро, а чемпіонка світу Хоу Іфань – 120.